Вітаю вас, шановні аграрії! Сьогодні разом з Назаром Шаповалом, менеджером з цифрових рішень компанії B A S F, поговоримо про програму xarvio. Я більш ніж впевнена, що всі ви знаєте, що компанія B A S F має цифрове рішення xarvio. Але більшості з вас воно відомо як таке, яке використовується при вирощуванні польових культур. Сьогодні, як менеджер з технічної підтримки спецкультур, я пропоную вам дізнатися, як використовувати даний додаток в картоплі. Назар, підкажи, будь ласка, господарствам, які вирощують картоплю, чим е, наш додаток може допомогти?
А, ну, передусім для господарств, які вирощують е, картоплю, да, займаються картоплярством, е, наш додаток корисний тим, що е, він має е, прогноз по фітофторі. Фітофтора – це є дуже така а, м, хвороба важлива для моніторингу і хвороба дуже шкодочинна. А, тому у нас є по ній прогноз. Але, поміж іншим, прогноз також є по фазі розвитку е, та прогноз, е, коли буде наступна фаза.
Ми з тобою вже працювали, пробували цю програму і хочу акцентувати увагу, шановні глядачі, що в даній програмі ми можемо записувати сорти, адже кожен сорт має різну чутливість і стійкість до фітофтори.
Так, звісно, у нас в програмі заведений е, досить вагомий е, перелік сортів, от, е, їх характеристики, тому що безпосередньо характеристика кожного сорту, як ви правильно підмітили, впливає на прогноз.
Е, Назар, е, ми в програмі побачили, що можливе ураження фітофтором. Е, Що ще програма нам може показати?
Да, окрім того, що програма заздалегідь нас попереджає про розвиток фітофторозу, щоб ми могли спрацювати заздалегідь, також ми можемо додавати примітки, тобто відмічати, е, відмічати якісь місця, там, скажімо, де у нас, е, можливо, якісь а, незначні моменти, проблемки на полі, які нам треба вирішувати, е, і фіксувати їх для себе. Це карти, е, супутникові карти для відслідковування нашої біомаси на полі, тобто це карти LAI, а також е, вагома проблема – це карти в хмарну погоду. У нас є рішення, це карти моніторингу. Вони працюють, вони мають технологію безхмарного знімку і працюють навіть в моменти хмарності. Ну і як результат, ви, звісно, отримуєте рекомендації по тому, коли найкраще вносити продукти компанії B A S F на картоплю, щоб вона була у вас е, зелена, здорова і дуже гарна.
І врожайно.
І врожайна, і прибуткова.
Отож, якщо вас зацікавило використання даного додатка при вирощуванні картоплі, будь ласка, завантажуйте його через ку ар код, який десь, десь тут я повішу. І для того, щоб отримувати ваучер для безкоштовної реєстрації, будь ласка, телефонуйте Назару. Його номер телефону також десь тут буде. Дякую вам за перегляд і, будь ласка, пишіть свої коментарі. Назар, дякую тобі.
Дякую вам, всього найкращого.